Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, неділя. Приїхав до нас клієнт, підібрали ми такий автомобіль, як Renault Scenic. Автомобіль іде 2006 року. На непоганій, друзі, комплектації, в гарному збереженому стані. Придбали, власник поїхав щасливий і задоволений додому, друзі. А ми, як завжди, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки. Приємного перегляду. І так, друзі, Renault Grand Scenic другого покоління. Автомобіль іде на літній гумі, на лінзованій оптиці. Це у нас Grand Scenic. На шкіряному салончику, безключовий доступ. Є панорамний дах. Задні парктроніки, фуркоп. Двохлітровий газ, бензин. В автомобілі йде клімат, навігація, мультикермо, комбінований шкіряний салон, навігація, панорама. Кому це цікавий даний варіант, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде 12 роком. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Без парктроніків у нас меганчик. В білому кольорі. На кондиціонері звичайному, мультикермо, 81 кВт.
12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 193 заявленого пробігу, 7500, друзі, ціна його. Пробіг оригінал, власник написав. Ну, друзі, оригінал не оригінал, треба перевіряти однозначно. Opel Astra J. Автомобіль 12-го року випуска. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках на зимовій гумі. По Астрочці є задні парктроніки, 1,7 дизель. По комплектації навігація, підігрів сидінь, мультикермо, електронний ручник. Opel Astra J, 12 рік, 1,3 дизель, свіжа. 7600, друзі, ціна його. Ford Focus, автомобіль іде 2006 року. На літній гумі, на легкосплавних титанових дисках, 2-літровий бензин. Автомобіль йде на реєстрації. По автомобілі йде кондиціонер, мультикермо, п'ятиступка, два склопідйомника. Ford Focus 2006 рік, 2-літровий бензин, 4850, друзі, ціна його. Номер телефона, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Mazda 2008 рік. Маленький автомобіль дуже такий. Об'єм двигуна 1,4. Автомобіль іде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. По автомобілі йде кондиціонер, з одної сторони мультикермо, 4 склопідіймачі, ручник, є підігрів сидінь, бачу. Друзі, доволі непогана комплектація, як для маленької Mazda 2. 2008 рік, 1,4, 175 зеленого пробігу, 5900, друзі, ціна на старті. Телефонуйте, запитуйте, можливо, когось цікавить.
Шкода Октавія 2008 року автомобіль, 1,6 бензин. Автомобіль йде на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Ззаді є спойлер. Резина в гарному ще стані. По комплектації кондиціонер, п'ятиступка, звичайно проста комплектація. Шкода Октавія. Шкода Октавія. Восьмий рік, 197 заявленого пробігу, 1,6 MPI, 6200, друзі, ціна. Телефонуйте, запитуйте. Mazda, друзі, 2008 року автомобіль. На лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. По автомобілю йдуть задні парктроніки, безключовий доступ. Автомобіль йде на механіці, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. 2,3 газ, бензин, 2008 рік, 4х4 повний привід, Bose, 7250, друзі, є по машині люк. Телефонуйте, запитуйте, Mazda. Так, друзі, для поціновувачів BMW, автомобіль BMW в F10 кузові. По автомобілю йдуть легкосплавні титанові диски, зимова гума. Передні, задні парктроніки. Автомат, великий монітор, підігріви, підігрів керма, шкіряний салончик. BMW F10, автомобіль йде 2014 року, 224 заявлений пробіг, 2-літровий дизель, 18 тисяч, друзі, ціна його. Гольф 6, автомобіль іде 10-го року, 1,6 дизель, автомобіль іде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі.
По автомобілю є форкоп. Є в нас підігрів сидінь, клімат-контроль, п'ятиступка, 1,6 дизель, 4 склопідйомника. Руль в гарному стані, сидіння також. Volkswagen Golf 6, 2010 рік, 1,6 дизель, 7350, друзі, ціна даного Volkswagen Golf. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus, друзі, часто телефонуйте, запитуйте за такі автомобілі. Ford Focus, 1,6 дизель. Автомобіль йде 2008 року. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. По автомобілю йде підігрів сидінь, клімат-контроль. Руль, друзі, перемотаний. Автомобіль йде 2008 року, 1,6 дизель, 5500, друзі, ціна його, номер телефона. Renault Scenic. Автомобіль йде 2006 року. На легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. По автомобілю йде безключовий доступ. Клімат-контроль, шестиступка, комбінований салон. Renault Scenic 2006 рік, 1,6 бензин, авто в рідній фарбі. 180 тисяч заявленого пробігу, 4900, друзі, ціна його. Кому цікавий Renault Scenic, телефонуйте, запитуйте. Гольф 5. Автомобіль іде 2004 року. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Об'єм двигуна 1,6, бензин.
Автомобіль йде на звичайному кондиціонері. Простенька, друзі, комплектація. Четвертий рік, 1,6 MPI, бензин. 5 тисяч, друзі, ціна його, номер телефону власника. Volkswagen Golf 5. Автомобіль іде восьмим роком. На легкосплавних титанових дисках. На літній гумі. Задні парктроніки, фуркоп. Автомобіль свіжопригнаний на українській реєстрації. Гольфік 5 виглядає дуже жваво. Так, у нас йде кондиціонер, підігрів сидінь, мультикермо, DSG. Автомобіль йде 2008 роком, 1,9 дизель, автомат, 7 тисяч, друзі, ціна його. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Можемо, друзі, детальніше буде перевірити його. Шкода Фабія. Автомобіль йде 2009 року. Об'єм двигуна 1,4. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках. На зимовій гумі. По автомобілю є у нас задні парктроніки, фуркоп. Кондиціонер, мультимедіа, підігрів сидінь. Автомобіль до 2009 року, 1,4 дизель, 267 заявленого пробігу, 5400, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. Passat B6, автомобіль іде 2007 року, на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі, 1,9 дизель. Автомобіль іде затонований. На механіці, на клімат-контролі, підігрів. Сьомий рік, 1,9 дизель, 6650, друзі, ціна його, номер телефону власника. Кого зацікавив Passat B6, телефонуйте, запитуйте. Шкода А5, автомобіль до 2012 року, 1,6 дизель, на лінзованій оптиці.
На літній гумі, на звичайних ковпаках. Є по автомобілю задні парктроніки, фуркоп. 12 рік, 1,6 дизель, 207 заявленого пробігу. По автомобілю йде клімат-контроль, підігрів сидінь. Мультикерма, друзі, на жаль, тут немає. 12 рік, 1,6 дизель, 207 заявленого пробігу, ціна його 8500. Opel Meriva, друзі. Автомобіль йде 16-го року, 1,6 дизель, 81 кВт. По автомобілю йде легкосплавні титанові диски, літня гума йде, задні парктроніки, є форкоп, літня гума. Дуже гарна комплектація, клімат, навігація, бачу підігрів сидінь, електронний ручник, мультикермо. Opel Meriva, 15-16 рік, дизель 1,6, номер телефону, продавця звати Ігор. Телефонуйте, друзі, запитуйте.